Для використання електронного додатка в програмі mozaBook в операційній системі ChromeOS вам потрібно встановити саму програму з Play Market. Для швидкого пошуку програми введіть в пошуковому полі Play Market ключове слово «Mozaik». В переліку знайдених аплікацій ви побачите окремо програму mozaBook, а також програвач для 3D-сцен mozaik 3D. Обидві аплікації потрібно встановити для перегляду самого електронного додатка та його інтерактивного вмісту. Після встановлення цих аплікацій запустіть програму mozaBook, натиснувши на типову іконку в головному меню системи. На початковому екрані програми mozaBook вам доступна опція реєстрації нового облікового запису, нагадування забутого пароля чи використання швидкого логування через соціальні мережі. Для входу у програму вам потрібно ввести логін та пароль свого облікового запису, котрий ви зареєстрували на сайті ua.mozaweb.com. Як логін використайте електронну пошту, котру ви вказували під час реєстрації вашого облікового запису, та введіть пароль. Після введення цих даних натисніть на кнопку «Вхід». Увійшовши в програму mozaBook, ви опинитесь на головному екрані програми. Для активації електронного додатка вам потрібно натиснути іконку меню з трьома смужками. У меню оберіть пункт «Активувати новий код» та введіть код активації електронного додатка, що надрукований у вашому підручнику. Ви знайдете цей код на сторінці з інструкцією активації електронного додатка, що типово розміщена на перших чи останніх сторінках вашого підручника. Ввівши код електронного додатка, натисніть кнопку «Надіслати». У разі правильного введення всіх символів активаційного коду ви побачите повідомлення, що книга була успішно активована. Після закриття цього повідомлення ви переміститесь на головний екран програми та вам буде показано обкладинку активованого електронного додатка. Для початку роботи з цим додатком натисніть кнопку «Завантажити». У вікні, яке з'явилось на екрані, ви побачите інформацію про обсяг електронного додатка, котрий буде завантажено на ваш пристрій. В цьому вікні ви можете одразу обрати, яку версію ви завантажите на пристрій. Якщо ви поставите галочку біля надпису про завантаження офлайн-версії, на ваш пристрій буде завантажено електронний додаток та весь інтерактивний вміст для роботи без підключення до мережі інтернет. Якщо ж ви не встановлюєте галочку завантаження офлайн-версії електронного додатка, на ваш пристрій буде завантажено лише сторінки електронного додатка, а весь цифровий вміст буде підвантажуватись динамічно з мережі інтернет. Після натискання кнопки «Завантажити» зачекайте, поки процес буде завершено, та буде завантажено онлайн-версію додатка.
Тепер вам доступна кнопка «Відкрити», натискання на яку відкриє електронний додаток для роботи. Відкривши додаток, ви можете звичними рухами пальця перегортати сторінки електронного додатка. Весь цифровий вміст буде подано на сторінках електронного додатка у вигляді іконок, котрі показують тип цифрового вмісту. Якщо ви не завантажували офлайн-версію, при клацанні на іконку цифрового вмісту одразу розпочнеться процес завантаження та після завершення розпочнеться його демонстрація. Активувавши електронний додаток на пристрої з операційною системою ChromeOS, ви прив'язуєте додаток до власного облікового запису на весь навчальний рік. За потреби ви зможете використовувати його і на інших пристроях, у звичайному браузері чи у програмах mozaBook, що встановлена в інших операційних системах.